Всім привіт! Зараз я покажу вам трошки акварельних матеріалів, якими я зазвичай користуюся. А, ось дивіться, почнемо з цього боку. Це мастихін, браш пен Еколайн чорний, ручка з пером для туші та чорнил, олівці, пластикова палітра, альбом А четвертого формату Фабріано, катон двадцять п'ять процентів. Це тревел сет акварельний, дуже зручний, двадцять чотири кольору в кюветах. Це пензль для живопису по вологому, вода, різні пензлі, і тоненькі, і товсті, і круглі, і пласкі, і скошені, і ось такі фігурні. І пензлі зроблені мною з природних матеріалів. Також тут є. Ви можете зробити їх самі і здивуєтесь, як цікаво ними працювати. Далі це сіль двох видів, туш та чорнило, акварель рідка Еколайн, бризкалка з водою, гумовий клей, олійна пастель двох видів, як маскуюча рідина, артграф, це суха акварель. Це фарби в тюбіках, різні виробники, це Ровні англійська фарба, Winsor енд Newton, Van Gogh, Роса і лінійка фарб різних для грануляції. Це я вам покажу просто чотири різні виробника, якими я користуюсь. Найпотужніша гранулююча фарба — це Daniel Smith, серія Lunar Black. Далі мені дуже подобаються двохпігментні фарби Rembrandt та Van Gogh. І наша Роса також дуже гарні фарби і дуже великий вибір є гранулюючих фарб. Ну, коли я бачу стільки гарних матеріалів, то одразу хочу почати працювати. Гарного творчого дня, друзі!